Вітаю хоробрих незламних українців і друзів України по всьому світу. Сьогодні говоримо про допомогу фінансування відкриття бізнесу нашим ветеранам, а також членам родини наших захисників, які поклали своє життя. Програма започаткована Українським ветеранським фондом Міністерства у справах ветеранів. Згідно цієї програми, ветерани, члени їх родин або члени родин тих, хто загинув, можуть отримати на відкриття бізнесу від п'ятисот тисяч гривень до одного мільйона. Програма не передбачає фінансування бізнесу, який пов'язаний з Російською Федерацією, фінансування бізнесу, який пов'язаний з тютюновими виробами, алкоголем, забороненими видами діяльності, це те, що стосується якихось ядерних речей або зброї. Все інше, те, що не заборонено законом, фонд може профінансувати. Хто може фінансуватись? Враховуючи, що ці кошти даються на відкриття бізнесу, фінансуватись можуть фізичні особи-підприємці або юридичні особи. Тобто перед тим, як вам подати документи на отримання цих коштів, якщо ви не зареєстровані як ФОП, вам потрібно це зробити. Юридичні особи, які хочуть отримати кошти на започаткування або розвиток бізнесу, мають бути зареєстровані не пізніше, ніж за два роки до отримання цієї допомоги. Для того, щоб отримати цю допомогу, вам потрібно зайти на сайт фонду, заповнити там аплікацію, вона не складна, а до неї додати наступні документи. Це статутні документи, витяг з єдиного реєстру, довідку про склад осіб-засновників для юридичної особи, посвідчення У Б Д на засновників цієї юридичної особи, тому що юридична особа може отримати, якщо склад її засновників складається з учасників бойових дій. Надалі вам треба буде ще надати опис проєкту, його кошторис, строки його виконання і резюме членів команди проєкту. Після того, як ваші документи будуть розглянуті, буде визначено, наскільки життєдіяльний ваш проєкт, яку суму коштів він потребує, і піс-, і тільки після того ви зможете отримати фінансову допомогу на реалізацію свого бізнесу.
Всім тим, хто наважиться на такий непростий шаг, як стати бізнесменом, я бажаю вам успіху, я бажаю, щоб у вас бізнес склався, процвітав і щоб наша країна складалася з заможних багатих людей. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго, і все буде Україна!